Боже, Ти вибрав Пресвяту Діву Марію, матір'ю свого Сина. Благослови всіх матерів, обдаруй їх здоров'ям, наповни їх миром, спокоєм і радістю, а головне – щирим бажанням і прагненням гідно виконувати своє материнське покликання та загалом Твою волю і заповіді. А після довгого життя земного приведи до блаженного життя вічного. Просимо Тебе, вчини так, щоб людський рід пишався святістю своїх матерів. Допоможи їм виховати своїх дітей на славу Тобі і для добра Церкви через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.